Привіт! Мене звати Христина. Наша донечка Веронічка, їй чотири рочки десять місяців. Наша подруга дала свій уже практичний відгук, рекомендації про те, що вони сюди ходять, відвідують даний простір, і вони дуже задоволені. Ну і все, скажімо, стало нас ще більше <laughs> зацікавило. Ні, сумнівів не було. Ми дуже довго хотіли сюди потрапити, на жаль, не було вільних місць. Для мене було, як для мами, дуже важливо те, що моїй дитині дуже сподобалось, тому що після того я показувала інші простори, вона казала: ні, мені подобається те, що я побачила там. Що стало вирішальним, це комунікація команди та вихователів була дуже важливою. Індивідуальний підхід, простір безпечний, який створений тут для діток, програма освітня, яку тут надають, і підготовку в тому числі до школи, і розвиваючи моторику, ну, скажімо, і, і, і знову ж таки те, що моїй дитині це тут дуже зайшло буквально з перших хвилин, як вона тільки сюди потрапила. І для нас це відкриття, мабуть, ми так зрозуміли з чоловіком, що скоріше були ми не готові до того, <laughs> що так просто може бути це все, як воно в нас тут вийшло. Сам простір також дуже задоволений тією еко, екосистемою, яка тут створена, чистотою, яку тут підтримують, і меблями, інтер'єром, який створений саме для діток. Проблему відвідування садка. <laughs> Найбільшу проблему всіх батьків, мабуть. Те, що дитина з задоволенням, тобто в нас вона захворіла була на, буквально на два дні, нам ми не йшли вихідні, і вона плакала, вона просто: мама, я благаю, відведи мене в садочок, скільки ще можна спати, то це ж вже спати, і тоді треба йти, я хочу вже. Вона з вечора може йти, під, під дверима складати сумки, речі і казати: я вже готова, пішли в садок ввечері, <laughs> година десята вечора. Не сумнівайтеся, не сумнівайтеся, все те, що ви бачите по всіх відгуках, по всіх описах, це є абсолютна правда. Я також, коли вперше прийшла на збори, почула все, мені дуже, як мамі, сподобалося все те, що я почула, як відбувається навчальний процес, як відбувається комунікація з батьками. Прийшла, відвідала і переконалася, що це на, на, направду так і є. Тобто кожне слово підтверджене е, ділом, справою.